Такі м'якенькі, еластичні, без яєць на газованій воді виходять млинчики. Економно, скажу я вам. І так, сильно газована вода з бульбашками, пів літра, 1 чайна ложка цукру, половинка солі, масло топлене гхі зробить їх смачнішими. Бажаєте приготувати повністю пісні? Будь ласка, влийте 2 столові ложки олії. Борошно 250 грамів, замішую тісто. Випікаю млинці по декілька хвилин на два боки. Вони не пристають, не рвуться, тоненькі, гарненькі. Хочете – зарум'янюйте, хочете – залишайте світленькими. Коли всі перепекла, готую начинку. У мене буде грибна, смажені опеньки з цибулею та морквою. Перебиваю в паштет блендером, спеції тут присутні, все за смаком. Скручую на швидкоруч, без витребеників, просто прямокутничками, розділивши млинчик навпіл. Начинку обирайте любу, яку бажаєте. Як мені подобається, коли у мене співпадає начинка з млинцями, сходиться все тютілька в тютільку. Коли все поскручувала, можна частину їх заморозити, але у мене не вийшло. На тому ж топленому маслі я обсмажила їх до рум'яної скоринки, спробувала першого і зрозуміла, треба смажити всі, бо мекнуть вони дуже швидко зі столу. Бажаю всім миру, любові і злагоди. Як вам ідея приготування ще й таких млинчиків? Смачного!